Працівниками Подільського управління поліції було затримано трьох осіб за ознаками злочину, передбаченого статті триста шістдесят першої, а саме несанкціоноване втручання в роботу обчислювальних машин. Значить, злочин відбувався таким чином. Значить, троє товаришів, один шістдесят сьомого року народження, другий вісімдесят четвертого, інший третій сімдесят першого відповідно. Заздалегідь підготувавшись, зайшли до відділення Приватбанку, де, пошкодивши сам банкомат Приватбанку, в якому знаходилось на той час сто сімдесят сім тисяч гривень, за допомогою спеціальних хірургічних ножиць вставили флешку до середини банкомату, підключили ю ес бі-провода і за допомогою комп'ютерної техніки намагались, скажімо, втрутитися в систему роботи даного терміналу і таким чином забрати туди кошти. Дані особи були затримані працівниками поліції на гарячому. На даний час вилучені всі речові докази, які я зараз зазначив, в тому числі там були і рукавиці, в тому числі там були спеціально підігнані транспортні засоби, для того, щоб зразу можна було б скритися з місця злочину. На даний час всі троє затримані, двоє вже затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вони співпрацюють з слідством. Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Також слід зазначити, що дана особа раніше не притягалася до кримінальної відповідальності. Вони двоє мешканців міста Києва, інші уродженець Київської області, міста Вишгорода. На даний час вони встановлено, що вони ніде не працюють, але полюбляють, скажімо так, ай ті-технології, ну, за допомогою яких ми зараз бачимо, що і намагались вчинити злочин. Вчинення злочину їм загрожує до шести років позбавлення волі.
Почему вас доставили в Подольское управление полиции?
Не знаю, подозревают, наверное, в чем-то.
В чем именно?
Не знаю, что там с банкоматами связано.
Вы со следователем общались?
Да. Ну, вроде, я же не знаю, это следователь или кто.
Подозрение... Ну, он же ж представлялся, когда с вами общался.
Ну, да, кто-то представлялся, не запомнил.
Какие обвинения вам предоставляют?
Да надо по бумагам смотреть.
Я понял. То есть вы не знаете, почему вас доставили?
Ну, я же вам сказал, подозревают что-то там по, по- по- с банкоматами, что-то, не знаю.
Ранее судимые и не привлекались?
Нет. Нет.